Від початку поточного року на Житомирщині потонуло тридцять чотири людини, серед яких троє дітей. Врятовано на водоймах троє осіб. За інформацією, що надходить до рятувальної служби, з початку літа станом на сьогодні на водоймах регіону загинуло двадцять три особи, серед яких двоє дітей. Останній трагічний випадок стався дев'ятнадцятого серпня на ставку у селі Хорин Овруцької територіальної громади. Там сорокап'ятирічний чоловік пішов купатися та пропав із поля зору. Фахівці Д С Н С знайшли його тіло у воді на відстані шести метрів від берега. Ще один нещасний випадок цього літа стався у селі Борятин Романівської територіальної громади, де під час відпочинку на водоймі почали тонути одразу дві дівчинки. Одній з них вдалося врятуватися, інша, на жаль, загинула. В основному трагедії трапляються у місцях саме стихійного відпочинку населення, на ставках, у річках із швидкою течією, на кар'єрах, які не передбачені для купання. В таких місцях відсутні позначки меж купання, сезонні рятувальні, рятувальні пости з постійним чергуванням фахівців, які повинні спостерігати за поведінкою відпочивальників на воді, попереджати їх про порушення і за потреби вчасно подавати допомогу потерпілим. Крім того, в місцях стихійного купання не обстежено дно і, відповідно, воно не очищене від небезпечних для пірнання чи плавання предметів. Тут можуть на вас очікувати неприємні сюрпризи. Наприклад, розбите скло, глибока яма, підводна течія, скелі, корчі, вибухонебезпечні предмети тощо. Тому безпечне купання на воді можливо саме у спеціально визначених органами влади та облаштованих для цього місцях масового відпочинку населення на водних об'єктах. Це два пляжі у гідропарку міста Житомира та по одному у містах Бердичева, Звягель, Коростень. Як правило, причинами трагічних випадків на воді є купання у невстановлених місцях з порушенням правил поведінки, відпочинок на воді у стані алкогольного сп'яніння, спроба переплити водойму або героїчні запливи на значну відстань від берега та залишення без нагляду дитини. Для того, щоб уникнути трагедії під час відпочинку, необхідно завжди дотримуватись елементарних правил безпеки. Пам'ятайте, відпочивати та купатися можна лише у спеці-, спеціально визначених для цього місцях. Зазвичай це пляжі, де працюють рятувальні пости. Ніколи не пірнайте в зазна-, незнайомих місцях. Не лишайте дітей без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати місце, місцеві ставки та річки. Не запливайте далеко та ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. Не купайтеся в стані алкогольного сп'яніння. Переважна більшість трагедій трапляється саме в ситуації, коли по-, спочатку на березі розпивають спиртні напої, а потім вирушають у воду освіжитися.
Запливають далеко. Крім того, маємо ще одну кричащу проблему – це пожежі в екосистемах. Наші рятувальники щодня ліквідують пожежі у природних екосистемах. З початку року маємо вже вісімсот тридцять чотири таких загорань, що виникли саме на відкритій території приватного та загального користування. Найчастіше горіла суха трава – п'ятсот вісімдесят один випадок, сміття – сто вісімдесят дев'ять, листя та залишки сухої рослинності. Також, на жаль, дві людини загинули та одна особа травмувалася через гасіння пожежі сухої рослинності. Причина більшість займань – спалювання залишків сухої рослинності під час прибирання присадибних ділянок, необережне поводження з вогнем тощо. Аби попередити виникнення пожеж в екосистемах, окрім постійної роз'яснювальної роботи серед населення, тривають і спільні з лісівниками та екологами профілактичні рейди. Для виявлення паліїв навіть застосовуються безпілотні літальні апарати. З початку року фахівцями Де Ес Ен Ес складено шістдесят сім адміністративних протоколів за самовільне спалювання сухої рослинності. Хочу вкотре нагадати населенню, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу адмініст-, України про адміністративні правопорушення. Громадянам загрожує штраф розміром від три тисячі шістдесят гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень. За ті ж дії, вчинені на території заповідників, паліям загрожує штраф у розмірі від шести до тринадцяти тисяч гривень. Також нагадую, на забороні розводити багаття у вітряну погоду, випалюванні трави та інших рослинних решток. Пам'ятайте, що випалюючи сухостої, ви жодним чином не підвищуєте родючість землі, а просто знищуєте її.